Всіх вітаю, дорогі мої підписники. Подивіться, як змінилася моя клумба. Гарно розцвіла ромашка королівська. Якась вона трішки дрібніша, можливо, тому що загущена, але загалом вид у неї прекрасний. Квітують повним ходом троянди. Ось юка викинула квітоноси красивезні. Дякувати Тіктоку, я дізналася, що її потрібно обрізати внизу, і таким чином вона буде квітнути. Минулого року цвітіння юки в мене не було, тож в цьому році милуюся нею. Трояндочки квітують, деякі вже відцвіли, потрібно їх обрізати, але ще поки що я цим не займаюся. Зараз іду до своєї альтанки. Подивіться, як я тимчасово завішувала старим покривалом, робила трішки затишок, тому що збиралися з моїми подружками посидіти, і саме в той день був чималий вітер. Клейоночку, яку я купила в альтанку, постійно зносило. Та й взагалі було неприємно тут знаходитися, тому я вирішила хоча б тимчасово повісити покривало. Але вчора у нас був дощ, це покривало намокло. І зараз я хочу його зняти. Ось так я його вкрутила тут. І зараз хочу це все зняти. До речі, вчора з товаришем чоловіка говорили з приводу того, як можна захистити альтанку за допомогою м'якого скла. Тож дізналася, що у нас в громаді є людина, яка займається пошиттям спеціальних м'яких вікон, чи як їх там називають. Він виїжджає на об'єкти, заміряє, а потім приїжджає і встановлює. Ці м'які вікна можна підіймати в разі теплої погоди, а от на осінній період, коли дощі, можна повністю закрити альтанку, і сюди не буде ні сніг потрапляти, ні дощ. Тож, я думаю, найближчим часом ми зв'яжемося з ним, і він нам зробить таку красу. А поки що знімаю покривало. Стоп, тут же ж потрібно поставити десь на реверс. Я такий великий спеціаліст, ну. Пробуємо. О, не все ще і втрачено. Опа. Є. І тут.
Є. Тут підфарбуємо і все буде ок. Зараз висушимо це покривало. Поки що буде з протягом наша альтаночка.
А далі пройдемося нашим городом. Згадала, що давно вас сюди не водила. Ось так уже виросла рання капуста. Непогані головки сформувала, але поки що я не буду її зрізати, тому що чекаю, хай трішки ще підросте. Наші грядки ми поливали, тому цибулька непогано виглядає, як на мене. А ще після вчорашнього незначного дощу теж ожили усі рослинки. Це моя морква така собі. Пам'ятаєте, що в мене зійшло півтора рядки, потім я ще досівала. Там далі у мене посаджений гіркий перчик, прийнялося лише п'ять кущиків, кріп, петрушка, які після того, як я їх пересіяла, почали вилазити. Тут у мене посаджені помідори, кілька кущиків, це чорнобривці. По-моєму, я не вгадала і висіяла високорослі. Це бурячок, кукурудзка, попкорн, салат. І тут моє царство помідорів. За помідорами капуста середня та пізньо стигла. Помідорчики вже місцями навіть сформували невеличкі плоди. Я так розумію, що це в мене сорт волове серце рожеве. Висівала я саме такі смачні, салатні. Вже чекаю, не дочекаюся, коли вони достигнуть. Проте це буде не зовсім скоро, але чекаю. Далі оглянула не тільки помідори, а й капусту. Нещодавно ми боролися з білокрилкою. Це така холера, про яку говорять усі. Нам порекомендували обробити листя капусти такими засобами, як тепекі, потім додати прилипач і енджіо. Двічі ми обробляли, але я б не сказала, що вона повністю зникла. Ні, не повністю, але її стало значно менше. Мені здається, що на те, щоб популяція не збільшувалася цієї противнючої білокрилки, вплинуло ще і незначне похолодання. А ще я обливаю зі шланги під значним напором листя капусти для того, щоб ну, хоча б трішки, можливо, змити цю білокрилку. Не можу сказати, що це такий надто хороший дієвий засіб чи спосіб позбутися її, але, знаєте, все використовуємо для того, щоб якомога краще зберегти капусточку. До речі, я помітила, що білокрилка краще живе на капусті середньостиглій, а вже ось на цій, якій я щойно показала, на пізній, не так її багато. Показую перець, який я брала у мами, а ось це той перець рела, який я вирощувала. Він трішки підріс, трішки набрався сил, що там з нього далі буде, невідомо, але росте, слава Богу. Це мої баклажанчики, ось стоїть той апарат, за допомогою якого ми поливаємо. Тут у нас кавунці, кавуни я досаджувала, тому що посходили всі вони неоднорідно. Далі кукурузка та огірочки. Колись я показувала у відео, як саджаю за новим способом, про який говорять в інтернеті, коли між кукурудзою саджаються огірочки для того, щоб ем, огірки не в'янули, для того, щоб на сонці не жовкли, висаджують по бочках кукурудзу, яка закриває від сонця ем, огірки. Але в мене теж неоднорідно зійшла кукурудза, ну, вже як буде. І досаджувала я, але не зовсім гарні сходи. Це мій горох, теж він погано посходив, але нічого, нам вистачить посмакувати.
Привіт! У нас новий день, понеділок, на вулиці вітряно. Я п'ю свою каву, нескафешку, ту, яку кума передала з Італії. Дуже смачна, до речі. У нас сьогодні зранку була гроза. Я прокинулася від того, що щось таке схоже, чи то на вибухи, чи то на політ літака, але виявилося, що то м- грім. Зараз у нас теж щось така погода, сильний вітер, хмариться. Пишуть, що на Полтавщину передають штормове попередження, але будемо бачити. По синоптику прогноз погоди не показує більше опадів на сьогоднішній день. У нас на задньому фоні звук болгарки із насадкою, з ось такою насадочкою. Працює чоловік, зачищає у нас стовпи під ті, що залиті під майбутній паркан. До речі, тут ось стовпи уже в сірому кольорі, вони оброблені і ґрунтовкою покриті. От. А там далі ще поки що робота ведеться. Я його не буду знімати, тому що, ну, не хотілося б смущати чоловіка. Так що підготовка до майбутнього паркану уже йде.
А вже у другій половині дня до нас приїхала доставка. Привезли нам будівельні матеріали, які знадобляться для будівництва гаража. Спочатку ми починаємо роботу із гаража, а потім уже далі перейдемо на паркан.
Сьогодні до нас приїхала лише частина матеріалів. Оскільки основний тонаж складає чотирнадцять тонн, то на машину вмістилася лише половина. Завтра вранці очікуємо довезення будматеріалів. Планувалося, що робота по будівництву почнеться уже з понеділка, але наші хлопці-будівельники трішки зайняті на іншому об'єкті, доробляють роботу, а вже потім переїдуть працювати до нас. Початку будівельних робіт ми чекали близько місяця, оскільки хлопці ці працюють досить таки давно у сфері будівництва, то ми не хотіли експериментувати і чекали саме їх.
Що ж, будівельні матеріали вигружені. Це лише частина. Завтра під'їдуть решта. Зараз іду накривати клей для газобетону, тому що на завтра у нас передають дощ, то не хотілося, щоб все це намокло. Ну що ж, незабаром у нас буде тут будівельний майданчик. Чекайте, буду вам потрішки показувати.